Благодійність – це здатність захистити незахищене. Англійський державний діяч Гілберт Честертон наче адресував цей вислів німецькому колезі Фріцу Маєсу. Більше 10 років дружать громади міст побратимів Фірзена і Канева. Лише за останні роки з доброго почину німецьких благодійників вдалося відправити на лікування за кордон понад півсотні хворих українських дітей. Останній візит Фріца Маєса до Канева дав надію на реанімацію центральної районної лікарні. Незабаром дві палати дитячого відділення буде переобладнано у сучасні кімнати матері і дитини. Ірина Цимбал продовжує тему.
Чотирирічна Лера у своєму малюковому віці інвалід. У дівчинки від народження незрощення м'якого і твердого піднебіння. Щохвилини маля могло задихнутися, особливо під час прийому їжі.
Ну, те, що вона не розмовляла, це раз. А те, що в саму першу чергу, що вона їсти не могла, їй не перекривало, носоглотка не перекривалася, в неї виходило і каша, і картопля, і рис.
При одрижці.
Куди тільки не зверталися батьки Валерії, двічі їздили у клініку до столиці. Сама лише операція коштувала б там $500, та ще 1500 гривень треба було на ліки, згадує Олена. Та оперувати дівчинку у Києві не судилося, відкладали то через епідемію грипу, то через іншу епідемію. Зажевріла надія у рідних Лери після знайомства з благодійником паном Фріцем Маєсом. Він пообіцяв допомогти родині і дотримав слова. Разом з німецьким меценатом паном Віллі оплатили мамі з дитям переїзд і перебування у клініці Фірзена. Проживання і харчування там, до речі, щодня обходилось по 80 євро. Дві операції, як стверджує Олена, лікарі зробили дівчинці безкоштовно. Зараз Валерія почувається добре, незабаром з мамою ходитиме до логопеда. Таких приємних випадків Фріц Маєс згадує багато. За роки братерських стосунків Канева і Фірзена вдалося відправити на лікування до Німеччини понад півсотні хворих дітей. На часі для благодійників реанімувати Канівську центральну районну лікарню. Ще з 90-х років сюди завезли лікарняні ліжка, медичне обладнання. Сьогодні німецькі друзі взяли опіку над дитячим відділенням. Взялися облаштувати для перебування матері й дитини дві палати, що нині у найгіршому стані. Влітку ще стерпно, каже завідуючий відділенням, а взимку дітей страшно класти у такі палати.
Коли приходить похолодання, то в цих палатах, ну, не скажу, що нестерпно, але дуже такі умови несприятливі. По-перше, ці дві палати, які німці виділяють гроші переобладнати, то вони кутові. Звичайно, і коли до настання опалювального сезону, в них дуже сиро, Холодно, так в кутках появляється пліснява. І дуже жалко дітей, які знаходяться в цій палаті без належних умов, особливо з обструктивними бронхітами, різноманітними астматичними компонентами, для яких вдихання цього пліснявого грибка протипоказано.
Натомість палати перебування матері й дитини мають утеплити, освітлити, зробити душову, забезпечити навіть побутовою технікою. Словом, зробити за європейськими стандартами.
Wir haben im Krankenhaus noch sehr viel Arbeit.
В лікарні дуже багато роботи слід зробити.
Wir möchten das Krankenhaus noch moderner und noch besser und noch wohnlicher gestalten und insbesondere die Kinderstation dieses Krankenhauses.
Ми хотіли би зробити все, аби лікарня набула сучасного вигляду не тільки зовнішнього, але й внутрішнього. І в першу чергу дитяче відділення.
Ich bin selbst Aufsichtsratsvorsitzender des Viersener Krankenhauses und habe gute Beziehungen, da helfen zu können.
Власне кажучи, я теж голова комітету Фірзенської лікарні, і я хотів би, щоб лікарня в Каневі не відрізнялась від моєї.
На рахунку добрих справ Фріца Майса створення у Каневі товариства допомоги дітям, хворим на цукровий діабет, ремонт дитячих закладів. П'єр Буас казав, благочинність – єдина річ, через яку людина може уподібнитись Богу. Жаль лише, що українські діти спонукають до благочинності все більше іноземців, а не співвітчизників.